Путін фактично розпочав свій літній наступ. Російська армія активізувалася на декількох напрямках, серед них і Сумський. Ворогом захоплено декілька сіл. Є, на жаль, прорив нової ділянки фронту. З окремих населених пунктів йде евакуація місцевого населення. Що там зараз відбувається? Чи є загроза для Сум, як на обласного центру? Які шанси у ворога? І що все це означає для України? Я розберу ситуацію по поличках, друзі. Буде багато фактів і трохи інсайдів. Підпишіться на цей канал, а ми будемо починати, щоб часу не гаяти. Отже, для початку треба зазначити, що зараз Сумщина – це одна із найгарячіших точок на мапі України. Російські війська посилили тиск на прикордонні райони. І от, за даними Сумської обласної військової адміністрації, ворог окупував чотири села. Мова про Новеньке, Басівку, Веселівку і Журавку. Це маленькі населені пункти в Юнаківській і Хотінській громадах, які опинилися, тимчасово опинилися під контролем Російської Федерації. Але це не все. Ворог намагається просуватися далі до Юнаківки і Хотіні. Чому саме ці села? Про це трохи згодом, але спойлер, Юнаківка – це ключ до наступних планів ворога. За даними аналітиків Deep State, російські війська активно штурмують Біловоди, Локню, Водолаги, Володимирівку і Костянтинівку. Ці території у так званій сірій зоні, де точаться нині запеклі бої. Хоч росіяни і заявляють зараз, от станом на момент запису цього відео, вони заявляють про захоплення Володимирівки і Водолаг. Підтвердження, офіційного підтвердження цієї інформації нині немає. Ситуація там, як ви розумієте, стрімко змінюється. Росіяни використовують піхоту, дрони на оптоволокні, артилерію і навіть авіабомби. Сумщина щодня зазнає, зазнає десятки обстрілів. Маю для вас інсайт від бійців. За їхніми даними, ворог активно використовує еф пі ві-дрони на оптоволокні, які важко глушити. Це дає їм перевагу, на жаль, в точкових ударах, але наші бійці вже адаптуються, використовуючи контрдрони і системи РЕБ. Один з бійців з Сумщини розповів, що Збройні сили України тестують нову тактику. Ми не просто відбиваємо атаки, каже він, ми навчилися передбачати, де ворог накопичує сили. Важливо, місцевих жителів із прикордонних сіл активно евакуюють. Станом на тридцять перше травня під обов'язкову евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумської області. Люди виїжджають, щоб уникнути загрози, але паніки у Сумах немає. Місто живе і працює. Поки що ворог не дійшов до великих міст, але їхня мета – створити так звану буферну зону на кордоні. Про це відкрито говорить і Путін, про це відкрито говорять його генерали і російські пропагандисти. Вони хочуть відсунути Збройні сили України від кордону щоб типу, підкреслюю, типу убезпечити свої території, ну от, наприклад, там Курську область. Але насправді, друзі, це тиск на Україну під час переговорів. Це класика від Володимира Путіна. Класика. Вести переговори і атакувати. Типу розмовляти за столом переговорів і в цей час знищувати е, українські міста. Це стосується не тільки України, він завжди так робив. Знищувати міста і цивільне населення для того, аби противник пішов на поступки. Мовляв, погоджуйся зараз на умови, тому що далі буде тільки гірше. Ну і не секрет, що Російська Федерація зазвичай використовує так звану тактику салямі, тобто зайти в частину населених пунктів області, оголосити там референдум і внести це в свою ганчірку, яку вони називають Конституція Російської Федерації. І так щоразу. Я сьогодні, до речі, говорив з одним вранці, говорив з одним із військових експертів, я запитував у нього, чи зараз цей сценарій є актуальним. Ну, тобто зайти, провести типу, провести там в референдум так званий, да, і потім оголосити цю територію своєю. Він каже, що цей сценарій має місце, але не сьогодні. Так, тобто сьогодні точно ні. Все залежатиме далі від ситуації. Ну, принаймні, таку відповідь я від нього почув. Але чи є ресурс в Росії для виконання поставлених задач? Це ж гарне запитання. Росія зібрала на Сумському напрямку значне угруповання, друзі. За словами президента Зеленського, це понад п'ятдесят тисяч військових, які зосереджені в Курській області. Це морпіхи, це десантники, це техніка і артилерія. Так от, за даними Головного управління розвідки, Росія може наростити сили до дев'яноста тисяч, якщо залучить резерви. Але чи вистачить їм ресурсів для прориву? Експерти кажуть, що навряд чи. Генерал-лейтенант Ігор Романенко, з яким я доволі часто спілкуюсь на еф ен, він вважає, що п'ятдесят тисяч – це багато, але недостатньо. Недостатньо, щоб дійти до Сум чи зробити стратегічний прорив. Чому? Втрати. Перше, Росія втрачає багато людей, вона втрачає техніку і втрачає швидше, аніж може поповнювати. І от за даними Сирського, у травні Збройні сили України знищили п'ятдесят вісім цілей на території Російської Федерації, включаючи заводи з виробництва дронів, вибухівки і так далі. І це все все одно, так чи інакше, б'є по потенціалу Росії. Далі логістика. Росія перекидає війська з інших напрямків, наприклад, з Донбасу, це послаблює їхні позиції там, а в Сумщині вони стикаються з сильною обороною Збройних сил України. Третя мотивація. Так чи інакше, але російські солдати все одно деморалізовані. Є свідчення, що в Курській області вони зазнають значних втрат від українських контратак. Один з інсайдів від бійців Збройних сил – вони кидають піхоту в штурми, але наші дрони і артилерія не дають їм закріпитися. Ось так от. Я поспілкувався з нашими експертами, друзі, з військовими експертами, спеціально для ось цього огляду, коли ми говоримо про ситуацію на е, Сумщині. Е, і от екс-спікер е, Генштабу Збройних сил України, військовий експерт е, Владислав Селезньов сказав мені, зокрема, щодо Сумщини наступне. Давайте послухаємо.
Задача від Володимира Путіна щодо створення так званої санітарної чи то буферної зони на наших прикордоннях завглибшки до двадцяти кілометрів, а це, між іншим, порядка сімнадцяти тисяч квадратних кілометрів. Ну, така собі амбіційна задача. А з іншого боку, я розумію, що за весь, за першу половину, скільки, за повних п'ять місяців цього року ворог спромігся окупувати територію трохи більше, ніж тисячу квадратних кілометрів, причому зазнавши чималих людських втрат. Я навіть не пам'ятаю, коли були дні, коли у ворога були рівень втрат нижче позначку в тисячу вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Отже, сімнадцять тисяч кілометрів, ну, це досить довготривала історія. Говорити про те, що тут і зараз ворог зможе накопичити якісь там масштабні ресурси для того, щоб атакувати, атакувати ефективно, думаю, що не варто.
Логіка Селезньова в двох словах пояснюю. Тобто зараз ресурсу достатньо немає. В найближчий час накопичити такої можливості, ресурсу накопичити мається на увазі, також немає. І прорватися стратегічно також відповідних можливостей російська армія не має. Далі, друзі, генерал Сергій Кривонос, з яким ми спілкувалися щодо ситуації на Сумщині, звертаю увагу на інші аспекти. От я їх пропоную прямо зараз і розглянути. Увага на екран.
Що боротьба за великі міста для росіян уже е, етап, який відбувся, і вони обпеклися, вони чітко знають, е, як і що робити, і ніхто не намагатиметься штурмувати великі міста в лоб, ніхто не намагатиметься е, влазити в такі потужні е, бої в міській забудові. Все буде значно простіше. Завдання блокувати, обрізати логістику і е, за рахунок вичавлення, видавлення, вигризання шматок за шматок української території примусити нас, що е, залишати ці міста.
Тут ситуація інша. Якщо розшифровувати, генерал Кривонос каже про те, що, ну, звичайно, безумовно, всі ми маємо розуміти, це і без там, там пана Кривоноса зрозуміло, що плани, глобальні плани Російської Федерації – це окупація повністю всієї України. І, звичайно, коли вони заходять в, там, в якусь територію, вони мають певні плани. І от якщо ці плани стосуються, там, наприклад, захоплення великих міст, на таке як Суми, до прикладу, не обов'язково захоплювати, тому що вже є досвід. Захоплювати мається на увазі йти просто на пролом, так втрачаючи велику кількість ресурсу, в першу чергу людського. І ми пам'ятаємо там бої за великі крупні міста на Донбасі, зокрема, так, коли росіяни втрачали просто там неймовірно шалену кількість людей і все одно продовжували використовувати цю тактику в лоб фактично. Зараз вони дещо навчилися, і от Кривонос, якщо я правильно зрозумів, каже про те, що там умовно зробити мертвим місто, вичавити людей можна й іншим способом, і от він пояснив, яким е, саме. Головне не допускати ворога на відстань, яка б дозволила йому це зробити. Мирослав Гай, е, відомий український волонтер, офіцер, мені в інтерв'ю сказав наступне. Давайте послухаємо і повернемось.
Як на мою думку, не здійснені. От, і це ну, тільки виключно тому, що у Росії просто немає фізично на це сил. От, принаймні в найближчий час. От, якщо не станеться якихось карколамних катаклізмів, ну, наприклад, повністю зникне будь-яка підтримка, а навіть о, при таких умовах о, для росіян це буде надскладне завдання, тому що вони не зможуть контролювати ці території. Ви розумієте, чим більше ви території захоплюєте, тим більше вам сил та засобів потрібно для їх контролю.
Тобто тут знову ми звертаємось до наявності сил і засобів у противника. Що нам каже Інститут вивчення війни? Що нам кажуть аналітики Інституту вивчення війни? Вони зазначають, що Російська Федерація нині змінює фокус наступу, перекидаючи сили з Донецької області на Сумщину. І це, за їхніми даними, якраз може свідчити про те, що вони не мають достатньо резервів для одночасно тиску на усіх фронтах. Ще один експерт, пан Михайло Самусь, ви його також чудово знаєте, от він вважає, що Росія не має сил для глибокого наступу, і їхня мета – зайняти вигідні позиції, наприклад, висоти біля Юнаківки, отут я згоден абсолютно, щоб тиснути на Збройні сили і тероризувати цивільних дронами. Але Збройні сили це чудово розуміють і активно протидіють цьому. І я навіть чув сьогодні в розмові з військовими експертами, що і на початку я вам про це сказав, що якщо Юнаківку, боронь Боже, звичайно, захоплять, але це війна, ми все маємо розуміти, тоді дрони можуть тероризувати великі крупні міста. І, як ви розумієте, я не військовий експерт, але до Сум хтось сказав, також це може діставатися. Не знаю. Давайте обережно це коментувати поки що, але е, про це принаймні зараз говорять. І, і той самий, до речі, Ігор Лапін, е, офіцер запасу, також нещодавно говорив, що бійці, зокрема, реагували на ці слова, і вони казали про те, що ну там з Харковом, подивіться, ситуація е, схожа, але там не, не дістають дрони до Харкова. Хоча зараз, от ще раз підкреслюю, не потрібно окупувати повністю все місто, щоб зробити його мертвим. Це можна зробити на відстані. Ось так от зараз складаються, складаються бойові дії. А тепер про головне, друзі. Чого хоче Путін? Що хоче Путін? Російська пропаганда нам про що кричить, волає буквально? Про так звані буферні зони. Але давайте поставимо до цього з іншої сторони. Справжня мета – нас ослабити, нас залякати, змусити відтягти резерви з інших фронтів, створити тиск на Київ і продовжити окупацію. Як я вже вам говорив, під, під час будь-яких переговорів Путін постійно так робить. Згадайте, бодай, в яких умовах ми підписували Мінськ один і Мінськ два.
Посилені атаки на Донбасі, наша делегація в Мінську, підписуйте, бо буде гірше. Потім ситуація на фронті змінюється. Росія має, ну, російська армія, вони це і не приховували, да? Хоча спочатку приховували, а потім вже й не приховували. Російська армія перехоплює там ініціативу, йде в бій, фактично так, і за таких умов примушує нас, нашу делегацію за столом переговорів, йти на умови і підписувати потрібні документи. Ось з того часу нічого не змінилося, це варто розуміти. Чому я от вивів, показую вам ось цю світлину мерзотника, чергового російського генерала, депутата Андрія Картаполова. От він нещодавно заявив про те, що Україна, цитую, втратить Суми, Харків, Одесу, Запоріжжя і Дніпро. Він ще про Миколаїв, мій рідний, також, до речі, говорив. Втратить, якщо не погодиться на мирне врегулювання. Що це за врегулювання таке? Це ультиматум, друзі. Росія хоче, щоб ми віддали окуповані території і припинили опір. Те, що вони внесли в свою конституцію Російської Федерації повністю території Запорізької і Херсонської областей, вони хочуть, щоб ми звідти вийшли, і тоді вони нібито можуть припинити ось цей терор, операцію в Сумській області, Харківській, ви знаєте, на Запоріжчині вони дуже активізувалися зараз. Це також, до речі, окремий випуск потрібно щодо цього робити. Ось це те, про що я вам кажу. Така у них зараз тактика. В найближчій перспективі Росія не зможе захопити Суми, але їхні дії – це, ми маємо тут також розуміти, частина довготривалої стратегії. Вони хочуть виснажити Україну, вони хочуть посіяти паніку, вони хочуть змусити Захід тиснути на нас для переговорів. Хороша новина лише полягає в тому, що більшість людей вже зараз нарешті розуміє, що жодних поступок окупантам бути не може, бо далі буде все одно гірше. Що вони лякають нас, буде зараз гірше, повірте. Гірше буде, якщо ми підемо на ось ці умови. Це точно, що ми зараз маємо з вами розуміти. Давайте тут от, да, подивимось правді в очі, друзі. Ситуація справді складна, але ми сильні. І ось чому. Тому наші бійці на Сумщині не просто тримають оборону, вони контратакують. От Сирський про що повідомив? Що Збройні сили України посилили резерви на загрозливих ділянках. Не так давно, до речі, він про це говорив. А, а операція в Курській області, як ви розумієте, досі триває, вона завдає ворогу головного болю. У Сумах, в обласному центрі, паніки немає, люди допомагають армії, волонтери вивозять людей з зони бойових дій. Далі, зброя поки що нам надходить Україні. І якщо Європа вже почала прокидатися, тепер ми чекаємо там на відповідні зрушення від Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що для когось, можливо, і марно ось на таке сподіватися. Не впевнений, що Трамп вже сьогодні може озброїти Україну до зубів, про що він говорив і що він обіцяв, ще будучи кандидатом в президенти. Але це Трамп, і тут, правда, ніхто не знає, як він може діяти. Його передбачити нереально. Він там дав два тижні Путіну, потім буде вирішувати, що робити. Не знаю, щодо того, чи нададуть Сполучені Штати за Трампа зброю Україні, це окремий випуск, знову ж таки, потрібно робити, тому що тут багато є міркувань. У нас зараз часу щодо цього немає, і ми про інше сьогодні говоримо. Але, зрештою, виключати таку можливість також не варто.
Ми бачили, як в дві тисячі двадцять другому році Росія намагалася захопити Сумщину. Ми ж це бачили. Як вона, як ця, цей їхній план провалився. Тоді вони дійшли, я нагадую, до околиць Сум, але З С У їх вигнали звідти, поперли просто. І зараз ворог не має сил для повторення того наступу. І це головне. Принаймні, так стверджують військові експерти. Повторюсь, я не берусь давати свої власні оцінки, я не військовий. Якщо, друзі, ситуація буде змінюватись, я миттєво вас інформуватиму, інформуватиму вас на цьому каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього. Не забувайте ставити свої вподобайки, ділитися враженнями від того, що ви побачили і почули. Можливо, нас дивляться люди з Сум, з Сумщини. Напишіть, будь ласка, що там зараз відбувається з вашої точки зору. Бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам України і до зустрічі.